Підбивати підсумок і не йти в деталі. Теза перша. Сьогодні наша економіка є сировинна, олігархічна, корумпована. Це треба змінювати, це треба змінювати радикально. Настільки, наскільки це залежить від кожного з нас. Не вірте, коли кажуть, що від вас нічого не залежить, ви це ніколи не зможете. Краще виїхати з країни, це простіше. Це, звісно, що це простіше, але не факт, що це принесе щастя. Значно більше щастя поміняти в своєму місті, в своєму регіоні, в своїй країні. Ми бачимо, як це проходили інші країни. Тому ми розуміємо, де ми знаходимося, треба бути дуже відвертими. Друге. Ми абсолютно чітко розуміємо, що з тим людським капіталом, який в нас є, це найбільше багатство України. Найбільше. Друге найбільше багатство – це земля. Ми маємо не тільки всі шанси, ми маємо обов'язок перегнати і Польщу, і Туреччину, і Малайзію. Але для того, теза третя, потрібна проактивна державницька економічна політика. Жодним чином не оці неоліберальні міфи, які нам нав'язують, що тільки не втручайтесь, тільки ринок все сам відрегулює, ви тільки приєднайтесь до торгівельної угоди з Євросоюзом, у вас сама економіка зросте, ми тільки зараз зробимо безвізовий режим, все само зросте. Повірте мені, інші країни, коли вони вступали в ВТО, коли вони в СОТ, коли вони приєднувались до торгівельного єдиного простору європейського, вони виборювали для себе перехідні періоди, коли вони захищали власну промисловість, захищали власного виробника. Вони виборювали особливі умови для того, щоб надавати дотації сільськогосподарським виробникам і так далі. Вони встановлювали спеціальні податкові преференції. Вони постворювали всі ці країни, які на цих графіках зросли, вони створили Державний банк розвитку, вони створили експортно-кредитну агенцію, і вони потужно стимулювали власну економіку на зростання. Вони її свідомо розігрівали, і вони створювали робочі місця, а не охолоджували і не стабілізували її. Бо коли економіка падає, стабілізувати її – це значить просто обрубати крила, стабілізувати падіння. Тому третя теза, те, що економічна політика держави має бути проактивна, дуже жорстка, там, де треба, з адміністративним втручанням. Не треба цього лякатися. Там, де можна посприяти ну, якось м'яко, це треба це робити м'яко. Ну, наприклад, я звернувся тиждень назад до президента України з пропозицією, з проханням того, щоб він, як гарант, як очільник держави, звернувся з рекомендацією, м'якою, але рекомендацією до торгівельних мереж України для того, щоб маркувати там на полицях продукцію українського виробництва. Бо сьогодні що ми бачимо? Я не знаю, як ви, а я заходжу в Києві в магазин, і я бачу багато російських прапорів, да, на полицях. Вони маркують російські товари. Да? Ну, вибачте, але, як на мене, це Як мінімум напівміра, а як максимум дурня. Бо насправді нам треба маркувати українські товари, щоб люди знали не що їм не купувати, а щоб вони знали, що їм купувати, щоб підтримати власного виробника, щоб ті підприємства українські мали відповідно дохід, щоб вони могли сплатити заробітну платню, податки і так далі. Бо я хочу не купувати російське, я хочу купувати українське. Тому коли мені присилають навіть з Естонії, наприклад, фотографії, що там на полицях маркують, там стоять українські флажки, так отак треба підтримувати власного виробника. І це насправді коштує дуже небагато, і це може бути, я впевнений, що це буде зроблено, обов'язково буде зроблено в добровільному порядку, це не такі великі витрати. Тобто це інформаційна політика. А є просто напрями, де недостатньо інформації, де такі, як, наприклад, оця деревообробка. Ми маємо адміністративно заборонити експорт лісу-кругляку. І це дозволить нам відбудувати потужне виробництво меблів, папіру, пелетів, іншої готової продукції. Ну, не зробити це, це просто дурня. Слухати, що а хтось там проти, а хтось там буде. Та зрозуміло, що будуть проти, бо вони на цьому заробляють, а ми маємо дирку, просто, розумієте, нуль ми маємо від цього і в бюджеті, і в робочих місцях і так далі. Так питання, в чиїх інтересах ми маємо діяти? Ми маємо діяти в інтересах українського народу самі. Бо, повірте, ніхто в світі, жодні закордонні економічні радники, жодні поважні міжнародні організації жодної країни світу, вони не зацікавлені в тому, щоб розвивати українську промисловість та економіку настільки, наскільки в цьому зацікавлені ми з вами. Вони радо будуть давати нам з вами кредити, дешеві кредити, брати заставу, а потім на якомусь етапі виникне питання: так ви нам винні, може ви відкриєте ринок продажу сільськогосподарської землі, щоб якось розрахуватись? А ми кажемо, та ні, не відкриємо. Є інші джерела, є інші джерела залучення інвестицій, є інші джерела гарантування інтересів і селян, і інвесторів і так далі. Тому от ми не маємо шукати таких легких шляхів, як взяти кредит в МВФ і вважати, що це реформа. Це не реформа, це допінг.